Як е, закінчиться листопад?
Буде е, новий місячний місяць двадцятого листопада в четвер. Він несе з собою, несе з собою перевороти, якісь революційні зміни, і це і сенсації, і сенсації якісь принесе до лідерів. А, тому що повний місяць, від, тобто новий місячний місяць відбувається в протистоянні до планети Урана, а планета Уран означає е, сенсації, перевороти, революції, несподівані якісь процеси.
Мгм.
Що означає, що події у людей будуть відбуватися не поступово, а можна очікувати несподіваних якихось переворотів в людей. Ну і в політиці там. В общем, на фронті можна очікувати в районі четверга якихось, ну, сенсаційних інших якихось процесів. А, а новий місячний місяць, він, ну, який кожний буде відбуватися близько тридцяти діб, і це означає, що ці процеси, вони, ну, будуть по інерції потім якось рухатись там декілька тижнів. А повня відбудеться п'ятого грудня. Знаки зодіака такі пов'язані з тим, щоб підлаштовуватися, повня в таких знаках зодіака, які означають не робити щось по-своєму, а підлаштовуватись під обставини. А таким чином, глобально це означає, що цей новий такий сонячно-місячний цикл, він означає такі процеси, які краще орієнтуватись, запитувати, отримати інформацію і орієнтуватись, ну, орієнтуватись не по-своєму робити, а так, як за обставинами краще. А, ну, до речі, ретроградний Меркурій про те саме, що діяти не як задумав, а як ситуація до тебе приходить. Коли Меркурій прямо, то людина як задумала, так і робить, а коли Меркурій ретроградно, то людині приходить інформація якась, і людина, виходячи з цієї інформації, вона вже приймає рішення. Якщо в період ретроградного Меркурія діяти по-своєму і не враховувати оцю інформацію, от, то тоді, ну як, наприклад, авторитарний диктатор, він не враховує, а ну, диктує щось по-своєму, то тоді це проблемна історія виходить.
Та фаза ретроградного Меркурія, яка з четверга і до кінця листопада, вона більше пов'язана з плануванням майбутнього. А та, яка до четверга, тобто от, понеділок, вівторок, середа, вона більше пов'язана з людьми з минулими, зі старими якимись процесами або зі старою технікою, з беушною технікою. Е, ну, така історія. І якщо у вас є можливість під час ретроградного Меркурія з кимось поговорити, хто вам зустрічається зі старих людей, ну, в смислі, з тих, яких ви раніше знали, то високо ймовірно, що при цій розмові ви можете отримати для себе якусь цінну інформацію. Е, ну, як це працює? Тобто ви зустрічаєте людину, з якою ви не спілкувались десять років, ви думали і думаєте, та десять років не спілкувалися, і сьогодні не поспілкуюся. Ну, і що? Не спілкувалася, значить воно мені не треба. От, але от під час ретроградного Меркурія не так. Ну, тобто, навпаки, ви можете отримати щось цінне або дати людині щось цінне, от, з якою колись ви були знайомі. Те саме може стосуватись не людей, а якоїсь техніки, приладів, з якими ви раніше мали справу. Це може означати ремонт, ну, ретроградний Меркурій, ремонт, ретро-ремонт. Ну, тобто ремонт може означати чогось, або, ну, реставрацію. Це може означати як стосунки, ремонт стосунків, рестав... Ну, в общем, це дуже класний період, щоб відновити щось, що актуально. А, зараз. Тут є такий нюанс. Ха, коли Меркурій не ретроградний, то ми вроді би робимо по-своєму, але ми не знаємо, а, ну, насправді, треба воно чи не треба. Ну, типу, от я зараз говорю інформацію, я думаю, що вона людям потрібна, а може люди слухають і думають, та нам це взагалі не потрібно. От, наприклад. От, я отак от живу, живу, думаю, що воно потрібне, а воно, наприклад, не потрібне. Я... І під час ретроградного Меркурія люди дають, ну, ситуації, люди дають зворотній зв'язок. А що саме їм цікаво, а що саме їм не цікаво. Якщо ми хочемо бути більш ефективними, ну, в майбутньому, то от зараз під час ретроградного Меркурія краще запитувати і уточнювати. А що ж вам цікаво, шановні глядачі, ну, наприклад.
От, і напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво і, і ще більш важливо, що вам не цікаво, ну, наприклад, із того, що ви чуєте. Бо це, ну, дуже цінна інформація, яка допомагає зорієнтуватися. Можливо, вам і цікавий якийсь інший формат, там, або іще щось, а може про щось не говорять, а про це, ну, вважаєте, що варто. Тобто от під час ретроградного Меркурія лучше отак от спілкуватись з людьми, не намагатись їм нав'язати, як при прямому Меркурії, а намагатись запитати і, ну, може, ви не готові або не хочете так робити, таке може бути, але принаймні вам дуже хороший зворотній зв'язок дадуть, ну, е, от в цей період. І іноді цей зворотній зв'язок дають, ну, не просто люди, а от сам Всесвіт через людей, щось, що він хоче. От, ну, ми ж хочемо, ну, може, не всі, звісно, але от деякі люди хочуть, що, щоб їм Бог сказав щось, ну, важливе. Е, от, щоб він був не мовчазний, а от їм, ну, сообщив якусь інформацію, саме їм потрібно. Так оце ж ретроградний Меркурій і є той природний механізм, через який канал Бог говорить. Взагалі-то через всі ретроградні планети ця інформація йде. Просто Меркурій – це планета інформації. І в смислі, коли ми маємо на увазі інформацію, то це більше Меркурій. Бо, наприклад, Марс, ну, він означає поштовх кудись. І, ну, через канал Марса Бог підштовхує до чогось. Ну, більше не говорить, а, ну, підталкує, ну, якби кудись. От. Ну, от ретроградний Марс був, наприклад, минулої зими. От минулої зими, і, можливо, вас ситуація підштовхувала до якихось активностей, ну, які ви раніше колись робили. Саме підштовхувала ситуація. А Меркурій, він не підштовхує, він повідомляє і інформацію. От, повідомляє. От. Анна може ще щось уточнити.
Я думаю, що все класно ви так е, розповіли. Е, До речі, м, дійсно, глядачі, напишіть, будь ласка, що вам цікаво. Е, Можливо, у вас є питання до Олексія, можливо, з точки зору астрології якісь там інші питання, не такі загальні, наприклад, як ми говоримо, а якесь конкретне питання. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, ми обов'язково розглянемо, ми враховуємо ваші питання, ваші коментарі. І так дійсно е, набагато краще працюється, коли ви е, щось пишете, щось коментуєте, щоб ми орієнтувалися, подобається вам це чи ні, щоб можна було змінити, якщо що. Е, в- Бачите, ретроградний Меркурій не такий страшний, я завжди говорю. Е, Користуйтеся цим періодом правильно. <laughs> Е, Не дуже, звісно, дуже легко сказати, що в усьому ретроградний Меркурій винний, він уже е, звик, що він винний у всьому, але все ж таки не треба винуватити планети.
Е, До речі, ви знаєте, я хочу сказати, що характер планети Меркурій сам по собі, от ми на, м, на уроках астрології, в нас є така практика, оскільки я, окрім астрології, займаюсь всякими духовними практиками різними, то ми проводимо такі астрологічні медитації, в яких ми налаштовуємося на енергії планет і от відчуваємо їх прям як людей.
Мгм.
До речі, я планую, в мене є, до речі, вже виставлені такі астрологічні медитації, я от планую ще повиставляти. Тож, кому цікаво, на моєму каналі підписуйтесь, будь ласка. І от коли така взаємодія з планетою іде жива в режимі медитації, то от характер планети Меркурій, він такий, смисл Меркурія домовитися. І от, наприклад, от людина от ображає, типу, Меркурій, якби не уважає його, каже, от ти там із-за тебе проблеми. Ну, характер планети Меркурія, що він, ну, не дуже образливий, він такий, ну, якби про те, щоб понять людину, домовитися з нею. Він умний, він дуже умний, ну, якби так. От, а є такі планети, <laughs> реально от ображаються, от з нею спілкуєшся, от знаєте, як людину, значить, отак от плохо по неї скажеш, і вона така, йоли-пали, я для тебе, ну, типу, роблю, а ти, ну, там, мене не любиш.
На тобі, да? <laughs>
Ні, ну вони не, не, ні, не деруться, вони, типу, ні, не деруться, а от вони якби, ну, от як людина, от в неї хороше настроєння і в вас хороше, а коли планета, ну, типу, як ображається, то в неї по відношенню до тебе канал, ну, ухудшається енергетичний.
Мгм.
Ну, це типу, як, як, як людина образилась, і в вас з нею гірше, ну, від цього, от, типу, з планетою. Тож я такого, ну, от в книжках не читав, але після цих астрологічних медитацій неодноразових, я такий вже навіть, я би так скажу слово боюсь, я реально боюсь про планети говорити погано. Ну, бо я бачив, що канал від цього портиться. Ну, це як пилять сучок, на якому ти сидиш. Ну, типу того. Ну, не то, що і льстить їм надо, вони не глупі, звісно ж, вони не глупі, ці енергії планетні.
З повагою, да?
Але да, от якось от з повагою, ну, от як там до Ісуса Христа, ну, з повагою ж люди, ну, от, ну, щось таке, або там для Будди буддісти, ну, от, от якось так. Тоді це краще вам буде. Бо якщо отак от ругати, ну, там, значить, не такі планети якісь, то це енергетична вред собі наносити. Ну, як планетам до лампочки. Ну, просто канали оцих енергій, ви їх е, псуєте із-за цього.
Угу.
От, е, тому навіть якщо якісь, ну, важкі такі процеси, то краще їх не ругати. Це от моя така особиста порада, ну, просто власний досвід. Ну, не знаю, наскільки вам це подобається. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Ні, це цікаво, бо я часто чула, от планети стали не так, не в той ряд, і все в мене через це погано.
Є астрологічні школи, я так розумію, що вони просто, ну, працюють з планетами як з мертвою енергією. Я працюю з планетами як з живою енергією, бо я ну, ну, бачу, що це жива енергія. Ну, це, ну, це як помідор на дачі. До нього подійшов, ногою наступив, йому ж от він все. Ну, тобто від того, що наступить ногою, то краще не буде.
Угу.
От так само це енергоканал. Якщо його топтати, м'яти, там, ну, умовно кажучи, отак от ногою наступати, то ну, краще від цього не буде. І деякі астрологічні школи, вони приміняють такі, ну, слова, ну, доволі образливі до планет. Вони кажуть, ну, там, пораженная планета, там, злая планета, от, ну, деякі отак от, от кажуть. Ну, от, от уявіть, якщо ви на мене будете казати, ви злий, Олексій, там, ви пораженный, ви, ну, понимаете, я дальше не буду, тут можна розвити якби тему. Ну, от прикиньте, от як мені з вами тоді спілкуватись? Ну, я такий подумаю, та ні, наверное, я буду подальше від Анни держатися, якась вона неадекватна.
Ну да.
От щось приблизно таке відбувається з енергетичними каналами.
Угу.
Но ретроградний Меркурій – оце найбільш така, ну, лояльна планета от к таким відношенням, якби так. Хоча я, я теж, ну, ну, поважаю і Меркурій особисто.
Бачите, я такого, наприклад, не знала. Е, цікаво, цікаво, що до всього треба з повагою, з любов'ю, в принципі, мабуть, до всього світу, бо те, що ми там злимося на когось.
Я, до речі, можу додати, тобто от ми живемо в Україні і теж, коли людина, ну, отак от відноситься, каже, така, така сяка е, город, в якому я живу, така сяка Україна, таке сяке, значить, там, от, ну, і так далі.
Мгм.
От той самий ефект виходить, що е, от ці енергії, які від цього йдуть, людина їх портить.
Да.
Ну, якби так, портить.
Оце я теж помічала таке. Так, коли жаліється.
От, то, да, тому краще, от якщо ви хочете мати більше сил, такої от тонкої енергії, е, то краще Ну, не відноситися з ненавистю до землі, до країни, там, до города, в якому ви живете. Ну, вміти якось інакше до цього ставитись. Тоді ви будете отримувати більше сил, більше енергії. Ну, а взагалі-то я думаю, що я Америку не відкриваю. Давним-давно во всіх філософіях і релігіях кажуть, що треба любити. Ну, якби так.
Угу.
Ну, можливо, ми не можемо любити, наприклад, окупантів. Ну, Бог з ними, ну, родичів вже ми можемо любити, там, сусідів, людей там зі свого міста. Ну, от чим ми більше любимо, тим більше ми отримуємо енергії, сил. Чим більше ми ненавидимо, тим менше ми енергії, сил.